Привіт! Це Роман, і зараз ми дізнаємось, як просто створити сайт для доставлення у вашому закладі. В цьому нам допоможе застосунок Poster Q R. Це не тільки зручне рішення для електронного меню та оплат в закладі. З його допомогою можна легко створити сайт для роботи з доставленням та самовивозом. Для початку відкрийте в адмінпанелі вкладку «Застосунки. Усі застосунки». Натисніть на банер «Сайт для замовлень» або знайдіть в переліку застосунків Poster Q R. Під'єднайте застосунок. Після цього треба трохи зачекати, поки завантажиться ваше меню. Готово! Сайтом вже можна користуватись для самовивозу, але пропоную зробити його більш унікальним та налаштувати оплати на сайті. Почнемо з налаштування меню. Спершу додамо опис страв, щоб зробити їх більш привабливими для відвідувачів. Все меню та опис страв повинні бути державною мовою. Це не тільки вимога закону, а й обов'язкова умова для підключення оплат на сайті. Застосуємо фільтр без опису вгорі сторінки. Так ми швидко знайдемо такі позиції. Натисніть Red біля товарів, які хочете відредагувати. Додайте опис на цій сторінці, наприклад, опишіть особливості страви, алергени в складі та калорійність. Або розкажіть історію страви, наприклад, з яким вином краще смакує страва. Також на цій сторінці ви можете змінити фото, завантажити зображення у форматі джей пі джі, пі ен джі, JPEG розміром до п'яти мегабайт та за співвідношенням сторін тисяча на тисячу пікселів. Змінити категорію. Наприклад, перемістіть сирники з категорії десерти в категорію сніданки. З невеликою кількістю категорій гості швидше роблять замовлення. Тому організуйте ваше меню у два рівні – головні категорії та вкладені в них другорядні. Встановити іншу ціну для сайту. Приховати страву або навпаки зробити її популярною та підняти вгору на сайті. До речі, деякі дії зручно робити у загальному списку страв. Зверніть увагу, що всі зміни в застосунку Poster Q R ніяк не впливають на ваше меню в Poster. Після налаштування меню зробіть ваш сайт впізнаваним та налаштуйте його дизайн. Для цього у розділі «Дизайн» виберіть стиль та акцентний колір для кнопок та шрифтів. Акценти повинні виділятися на фоні загальної теми. Якщо ви хочете додати більше унікальності вашому сайту та володієте веб-розробкою, додайте сі ес ес стилі. З їх допомогою можна змінювати кольори, шрифти тощо. Додавайте слайди вгорі сайту у вкладці «Сторінки. Головна сторінка». Наприклад, показуйте гостям перелік актуальних акцій, фото вашого закладу, тимчасові пропозиції чи інформацію про волонтерські ініціативи. Для слайдеру слід використовувати зображення дві з половиною тисячі на тисячу пікселів.
Додайте логотип вашого закладу у вкладці «Налаштування загальні». Це повинно бути зображення сто п'ятдесят на сімдесят п'ять або сімдесят п'ять на сімдесят п'ять пікселів формату джей пі джі, пі ен джі, JPEG та до п'яти мегабайт. Також на цій сторінці ви можете завантажити фавікон сайту. Це маленьке зображення, яке відображається у заголовку вкладки браузера. Для фавікону потрібне зображення розміром шістнадцять на шістнадцять пікселів. Додайте контакти та посилання на соціальні мережі закладу у вкладці «Налаштування контакти». Також на цій сторінці ви можете додати розташування закладу на мапі та вписати додаткову інформацію. Ви можете додати окремі сторінки з описом закладу, умовами роботи або іншою додатковою інформацією. Для цього перейдіть у сторінки «Список сторінок» та додайте потрібні. У бічному меню вимкніть перемикач «Показувати на сайті» або приховати сторінку повністю, якщо вона не повинна працювати навіть за прямим посиланням. Перейдіть у налаштування доставлення, налаштуйте варіанти отримання замовлення, самовивозом із закладу або доставлення кур'єром. Ви можете обрати, для яких закладів вашого акаунту доступний самовивіз, а які не будуть приймати такі замовлення. Останні не будуть доступні для вибору на сайті. Доставлення кур'єром можуть приходити в один заклад або розподілятися автоматично за найближчою до відвідувача адресою. Якщо ви ще не додали адресу вашого закладу, зробіть це в адмінпанелі Poster у вкладці «Доступ заклади». Також вкажіть на цій сторінці робочі години, щоб відвідувачі сайту змогли замовити страви лише у ваш робочий час. Вимикайте перемикач «Приймати замовлення з сайту», наприклад, якщо у вас високе навантаження в залі. Тоді на сайті з'явиться відповідне повідомлення та зникне кнопка додавання товарів у кошик. Вкажіть вартість доставлення та за потреби налаштуйте умови, за якими доставлення буде безоплатним. Якщо ваш заклад має мінімальну суму, за якою можна замовити доставлення, вкажіть її в налаштування оплати на сайті. Щоб відвідувачі могли сплатити своє замовлення на сайті, перейдіть у налаштування оплати на сайті. Увімкніть перемикач карткою. Якщо у вас вже є під'єднані оплати в закладі з нашим ку ар-кодом, все одно треба зареєструвати та активувати новий мерчант для оплати на сайті. Вкажіть, чи плануєте додавати алкоголь на сайті. Виберіть форму власності вашого підприємства, ФОП або ТОВ. Щоб виконати пошук у реєстрі, почніть вводити назву підприємства або І П Н, якщо у вас ФОП, та Є Д Р П У, якщо працюєте як ТОВ. Напишіть І Б Н. Вкажіть електронну пошту та введіть телефон, за яким фізична або юридична особа зареєстровані в Приватбанку. Він потрібен для реєстрації ФОП у системі LiqPay. Якщо підприємство ще не є клієнтом Приватбанку, вкажіть номер власника ФОП чи директора ТОВ. Після цього перейдіть за посиланням в листі від LiqPay. Лист прийде на пошту відразу після заповнення даних в адмінпанелі. Можливість змінити пошту і відправити лист повторно буде в кабінеті LiqPay.
Авторизуйтеся в особистому кабінеті LiqPay через застосунок Приват двадцять чотири. Важливо, щоб номер телефону у застосунку збігався з тим, який ви вказували при реєстрації мерчанта в адмінпанелі. Далі LiqPay запропонує вам підписати договір оферти за допомогою застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу. Якщо договір не запропоновано на підпис, підпишіть його у розділі анкети. Після цього у розділі «Активація» пройдіть усі кроки. Частина з них вже буде наповнена даними, які ви заповнювали в адмінпанелі Poster Q R. Краще активувати мерчант і відкрити листа з комп'ютера. При відкритті з телефону іноді анкета не сприймає цей пункт як виконаний. Пункт «Вкажіть реквізити для отримання коштів» може видавати помилку після збереження, якщо ви додали рахунок іншого банку, що не є Приватбанк. Це не впливає на активацію, головне – збережіть дані та перевірте, щоб прапорець пункту став зеленим. Коли всі кроки активації будуть позначені зеленим прапорцем, натисніть «Подати заявку на активацію». Якщо ви продаєте алкоголь, надайте ліцензію та додаток на продаж алкоголю LiqPay. Перейдіть до кроку «Завантажте необхідні документи» та завантажте її одним файлом. Це повинен бути пі ді еф-файл, який містить кольорове зображення вашої ліцензії. Мерчант активується протягом тридцяти шести годин після відправлення. Перевірте активацію мерчанта в адмінпанелі Poster у вкладці Poster Q R «Налаштування оплати на сайті». Також вам надійде повідомлення на електронну пошту та застосунок Приват двадцять чотири. Як тільки мерчант активується, на сайті з'явиться можливість оплатити замовлення картку через LiqPay. Коли відвідувачі сайту оформлять замовлення, воно автоматично з'явиться на касі Poster. Щоб приймати його в роботу, відкрийте ліворуч вгорі каси вкладку «Замовлення» та перейдіть до вкладки «Онлайн». Виберіть замовлення, перевірте його та натисніть «Прийняти». Якщо покупець замовляє у вас вперше, Poster автоматично створить його картку у вашому списку клієнтів та додасть до групи «Нові клієнти». У вкладці «Чек» ви можете працювати з онлайн-замовленнями як зі звичайним чеком. Наприклад, відправте бігунок на кухню чи застосуйте акцію. А у вкладці «Доставлення» ви зможете побачити адресу доставлення та обрати кур'єра. До речі, ви можете викликати кур'єра Glovo для замовлення з вашого сайту. Для цього під'єднайте застосунок Glovo on-Demand, посилання я залишу в описі. Замовлення, які оплачені онлайн, відредагувати не вийде. Також до них неможливо застосувати акції та клієнтські знижки. Якщо ви відстежуєте час приготування страви або швидкість роботи кур'єрів, налаштуйте використання статусів замовлення в адмінпанелі Poster. Детальніше ми розповідаємо про це в окремому відео. Коли клієнт отримує приготовлені страви, закрийте чек на касі. З Poster Q R ви легко налагодите процес доставлення у вашому закладі та збільшите виторг, а ваші працівники не будуть витрачати багато часу для опрацювання замовлень. Дякую за перегляд відео, гарного дня!